Добрий день, зараз ми знаходимося у квартирі в Польщі. В Польщі от е, сидимо, дивимося, що робить Ігорко. Ігорко заплюнув. Ну, слина його. Що він то робить таке? Він не має роботи.
Герман!
Дивимося, знаходимося ми.
Яка то Польща, блядь?
Стройка. Ми на, шост, на шостому поверсі.
Під, ни... А під низом легенда. Під низом легенда.
Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Новий айфон. Хатка, ремонт його. Пішла жара.
Що? Сфоткай мене і поклади на
Давай. Сфоткала?
Ємеляна хуйло. Ла-ла-ла-ла. Де зніми музичку? Говори.
То то є фігачі. Все в тумані.
Що, завтра взяти, так? Так, ні.
Ну що?
Бігай.
А.
Так.
Добре?
Так?
Нема шпакльовки, треба набрати. Все, давай. Давай, як лисий. Давай. Давай, шпак. Ні, давай як лисий, така.
Ти за відео скажеш, що дебіл.
Давай, давай скоро.
Дебіл?
Папа, хлопці. Все, зараз тільки телефон кину мене.